Доброго вечора! З вами телеканал А С Т В. Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. У студії Зоя Беженова. Сьогодні у програмі основні питання апаратної наради. З нагоди Дня інваліда відбувся чотирнадцятий фестиваль клубу «Надія. Повір у себе». Міський голова провідав людей з вадами здоров'я у лікарнях. Статистика з РАЦСу, прогноз погоди, вечірня казка та мультфільм і третя серія фільму «Брати Карамазови». Чому у місті перебої з постачанням води? Які прогнози у міського голови по виконанню бюджета? Чи припиняться вилучення державою з місцевого бюджету? Та врешті, чи можна пити воду з бюветів? Про це йшлося на апаратній нараді. Міський голова повідомив, що люди стурбовані перебоями в постачанні води минулого тижня та врешті її якістю. Проблема, за словами Керманича, в розрахунку комунального підприємства з Київобленерго. Водоканал не в спромозі погасити всю заборгованість одночасно.
Обленерго вирішило е, із нашого підприємства е, видавити всі борги. Тому несанкціоновано, говорячи про обмеження, йшли ці відключення. Ну, проводили ми роботу із обленерго, зверталися і в обласну адміністрацію. Особливого порозуміння там немає. Плати і все.
Проблема не вичерпана і треба добиватися реструктуризації боргу, каже Керманич. Ходять чутки, ніби не було перебоїв з водою раніше, бо був передвиборчий період, але очільник запевнив, що це не так.
Немає тут ніякої політичної, політичного підґрунтя, тому що у нас фастівчани придумають все, що хочете. Ні. Тут одна е, тупа вимога – розрахуйся з електроенергією.
Олександр Пеньковий повідомив, що за прогнозами міністра економіки України очікується невиконання бюджету, і держава гарантує фінансування бюджетної сфери тільки по захищених статтях.
Тому на цій неділі одна із головних завдань міського голови, оцю одну із захищених статей, це заробітна плата. Доказати, і зараз підготовлено лист, і буду зустрічатися ще раз з обласним керівництвом на предмет дотації місту. Я був на зустрічі в Міністерстві фінансів на прошлій неділі по бюджету. Особливо розраховувати на те, що у нас буде бюджет без вилучення, не приходиться. Відповідь однозначна: не може місто мати бюджет без вилучення, так як сьогодні місто не несе витрат по е, охороні здоров'я.
Віра Ткаченко, головний державний санітарний лікар Фастівського району, повідомила, що вже вп'яте зробили аналіз води у бюветах по місту, які урочисто перед виборами відкрив кандидат у народні депутати Олександр Суслов. Висновок знову невтішний.
Вода бактеріально забруднена, значно бактеріально забруднена героїв-прикордонників і незначно забруднена, але є бактеріально забруднена Червоноармійській. В парку на Інтернаціоналі і по Гусєва по бактеріальним показникам вода відповідає Держсанпіну. А що стосується заліза, то перевищення заліза є у кожній скважині. Якщо от по вулиці Червоноармійській і по прикордонників виявлено один шістнадцять, один шістдесят вісім міліграм на дециметр кубічних при нормі нуль два, то найкраща вода в парку нуль шістдесят п'ять при нормі нуль два міліграма на дециметр кубічний. А що стосується на завокзалі по Гусєва, то чотири і два десятих міліграма, тобто в двадцять один раз перевищує норматив.
Поки не доочистять воду, доти її пити не можна. Міський голова повідомив, що кошти міська рада шукатиме. Цього місяця, як це передбачено законом про місцеве самоврядування, мер прозвітує про свою роботу у великій залі міської ради. Всі, кому буде цікаво, зможе прийти. Зоя Бежнова, Микола Правдівий, новини, телеканал А С Т В. У суботу в рамках відзначення Міжнародного дня інвалідів у міському палаці культури відбувся традиційний чотирнадцятий фестиваль «Повір у себе». У ньому взяли участь діти з особливими потребами, вихованці клубу «Надія». Невтомні рученята діток створили чудові роботи, наповнені натхненням та фантазіями. Ними прикрасили фоє палацу. Також вихованці клубу «Надія», будинку творчості дітей та юнацтва, Палацу культури підготували для гостей цікаву концертну програму.
Будь славен навіки наш фастівський краю, земля, де ступала нога кобзаря, хай вічним вогнем над тобою палає твоєї щасливої долі зоря.
У заході взяли участь представники місцевої влади, зокрема міський голова Олександр Пеньковий, депутат Верховної Ради України Руслан Сольвар, депутат Київської обласної ради Віктор Бойко, представники благодійного фонду «Фастівчани», батьки діток, благодійники та їхні друзі. Від імені батьків на адресу друзів та меценатів слова безмежної вдячності висловила Ольга Стельмах, мама маленької дівчинки Віки, якій благодійний фонд «Фастівчани» допоміг зробити операцію вартістю в сто п'ятдесят тисяч гривень.
Хочеться висловити величезну вдячність нашим спонсорам Ріхарду Клаусу, також Володимиру Кудряшову, Ксенії Даніч, Тетяні Федун, Людмилі Петрівні, які зробили все для того, щоб ми, щоб моя дитина сьогодні, щоб наша донечка сьогодні стояла тут перед вами.
Вдячна всім за життя і сама дівчинка.
Я хочу сказати спасибі всім друзям, родині, весні. Ви, запаливши зіроньку на небі, запалили надію мені.
Керівник клубу «Надія» Людмила Бобовнікова розповіла про діяльність клубу, навчання і дозвілля дітей з особливими потребами. Подякувала спонсорам, які надавали і зараз надають матеріальну допомогу та моральну підтримку вихованцям клубу. Міський голова Олександр Пеньковий привітав діток з фестивалем та подякував всім, кому не байдужа їхня доля – батькам, меценатам, друзям клубу.
Хочу подякувати батькам, тому, саме, тому що саме ваша віра, ваша підтримка дозволяє на такому рівні тримати цю роботу. Хочу побажати, щоб ви на цьому фестивалі отримали задоволення, щоб ваші роботи, дітки, принесли радість всім, вам в першу чергу. І хочу відзначити сьогодні нагородами тих людей, які найбільше прикладають увагу цьому колективу. Хочу сказати, що в цьому році міська громада високо оцінила вклад Людмили Петрівни Бобовникової у цю роботу. Вона стала почесним громадянином міста.
Олександр Миколайович пообіцяв наступного року відремонтувати приміщення клубу. Грамотами міського голови були нагороджені друзі клубу «Надія». Руслан Сольвар на цьому заході вперше. Фестивалем вражений. Це дуже добре, каже народний депутат, коли є такі клуби, як «Надія», де дітками опікуються та допомагають їм. Від благодійного фонду Руслана Сольвара «Разом в майбутнє» Руслан Миколайович подарував «Надії» ноутбук та пообіцяв свою підтримку надалі. Начальник управління освіти Тетяна Хмельницька вручила Руслану Сольвару подяку як членський квиток клубу «Надія».
Сьогодні я зробив подарунок, комп'ютер для клубу «Надія», а також на слідуючій неділі ми перечислили благодійний фонд Руслана Сольвара «Разом майбутнє» перечислили двадцять тисяч гривень на потреби цих діточок. І будуть започатковані екскурсії в Ризоположенческий монастир. Там дуже цікаво для того, щоб дітки ці приходили до православ'я, до нашої прекрасної православної віри. Там також є зоопарк, можна буде дуже гарно відпочити, піти на трапезу. Сьогодні теж благодійний фонд Руслана Сольвара є учасником клуба «Надія».
За щире серце, доброту та щедрість Тетяна Вікторівна висловила подяку Віктору Бойку, який не оминув увагою жоден заклад освіти. Віктор Олексійович привітав усіх з чудовим фестивалем та подарував клубу та управлінню освіти нетбуки. За словами Віктора Бойка, нам всім треба повчитися у людей з вадами здоров'я, їхньому вмінню боротися з негараздами та бажанню жити. І лише це може змінити наше життя на краще.
Це є прикладом для нас, для того, щоб всі Ті негаразди, які нас супроводжують в нашому житті, не опускати перед ними руки, а потрібно доводити справу до кінця. Як депутат обласної ради буду робити все можливе для того, щоб допомогти в цьому клубу «Надія» і проведенні фестивалю, і всіх інших в буденному житті. Нелегкій, нелегкій їхній долі, але буду сам особисто прикладати максимум зусиль для того, щоб ця доля була для них більш прихильною, для того, щоб їм полегшити їхнє життя.
Традиційно учасники клубу від друзів та спонсорів отримали подарунки.
Опорою стань сироті, подаруй милосердя людині, не залишай її в самоті, бо добро лиш людині властиве, милосердя – окраса її, а байдужості, черствості, злобі твердо скажи ні. Без користі і зиску умій добро творити, бо з добрим, чуйним серцем у світі легше жити.
Зоя Бешенова, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В. З нагоди Міжнародного дня інвалідів міський голова Олександр Пеньковий, його заступник Любов Ткачова та працівник управління соціального захисту населення провідали людей з вадами здоров'я, які лежать у лікарнях міста. Олександр Миколайович вручав кожному продуктові набори та цікавився, чи є скарги у них на лікарню та на медичний персонал.
Ми просто прийшли для того, щоб їх підтримати, приділити їм увагу, поцікавитися, і як їм тут. Ви бачите, що перебуванням у лікарні ніхто не, ніяких скарг не висказав. Всім бажаю, щоб ми були все-таки здорові, щоб ми якомога менше мали людей, які звертаються у лікарню. Як би тут добре не було, але все-таки в цей день мені здається, що вони відчули, що про них опікується і колектив лікарні, і міська рада. Я вважаю, що цей захід він потрібний і необхідний для тих людей, які сьогодні потребують лікування.
Головний лікар Центральної районної лікарні Валентин Чигирин зауважив, що представники влади часто бувають у лікарні не лише з нагоди якогось дня.
Міська влада опікується хірургічним відділенням. От на сьогодні ми були, ми бачили, що є чотири палати відремонтовано, відремонтовано на сучасному рівні. Ну, дав би Бог, щоб і на подальше така була увага до матеріальної бази лікарні і увага до людей, які знаходяться на лікуванні. Ну, тяжкий час на сьогоднішній день міська влада, як і районна влада, робить все, щоб нашим громадянам трошки легше жилося, лікувалося, ну і створювалися умови для перебування отаких елементарні умови для перебування хворих в стаціонарі.